двадцять п'ятого лютого я сама організувала групу перекладачів в Бухаресті. Така група діє і в Сіреті, і в Мараморощині. Вони весь час роблять ось цей шлях додому і до кордону. Мої студенти, і мої магістранти, і всі знавці мови ходили і ходять до вокзалу, і не тільки до вокзалу, до аеропорту, до всіх цих центрів і кол-центрів, які організовані. Майже все румунське суспільство зреагувало. Найбільша допомога йде від простих громадян. Можна просто написати в групі допомоги в Фейсбуці, і завжди знайдеться якась людина, яка допоможе саме у певній ситуації. Волонтери можуть направити у центри, які розміщують українських громадян. Можна проживати в квартирах у румунських громадян. Тут допомога безкоштовна. Ніхто не бере грошей від українців.
Toți voluntarii noștri sunt din uh, diferite profesii, sunt de diferite vârste. Avem uh, toată gama de vârste. Nu dăm pe nimeni afară, că este prea în vârstă sau nu. Uh, toți, toți au venit aici și au întrebat cum pot să ne ajute. Și noi le-am explicat care este procedura, cum ne-am organizat și așa au venit în organizația noastră și continuă voluntariatul aici.
Но, э, приходят люди с благодарностью, говоря, что ну, мы просто как в раю, что э, нам дали бесплатное жилье, нас кормят, э, бесплатные поезда, ты можешь э, поездить и посмотреть страну. А Румыния классная страна, красивая, здесь есть море, здесь есть горы, и э, в каком-то смысле ты можешь увидеть тоже другой мир сейчас.
Э, очень многое держится именно на волонтерах. Это народ э, взял и решил э, объединиться и помочь украинцам. Ну, я не знаю, где, где еще можно такое найти.
I really like what I'm doing here. That make me like a lot, a lot of um, good vibe. And we also uh, meet a lot of volunteer people, and we are like a big family here, all for uh, Ukrainian refugees.
Кордон перетнули, так, то е, настільки відчуття було якогось спокою, да? Хоча до цього ми прожили місяць цілий в, в Чернівецькій області, взагалі не розуміли, куди ми їдемо, е, в тому плані, що нас чекає, що, що нас взагалі тут, е, як нам де розміститися. Ми не їхали до знайомих, ні. Людей, які тут живуть, взагалі зовсім незнайомі і настільки щиро допомагають в усьому.
Ми пішли до ветеринару, гроші теж не взяли. Тут дуже добрі люди, мені дуже подобається у Румунії.
We've also started to go into Chernivtsi. Uh, we hope to be able to organize some project for children during the summer, maybe to come to Romania, we're still seeing. And also what are the psychological emergency needs there in Chernivtsi and in Ukraine.
Um, we plan to also come, I, we are based in Bucharest, so we will also look at setting up a center, a cultural center, social center for Ukrainian refugees to be able to do, um, not just for humanitarian aid, but to help with the social and psychological needs also for good integration into the society. No, so also.
Завжди дають Румунію як приклад мультикультуральної країни. Ви знаєте, що тут є дуже велика меншина не тільки українців, я тільки що сказала, що тут є п'ятсот тисяч українців, да, які мають свого депутата в парламенті, українця, які мають тут великі е, е, організації громадські, і держава виділяє гроші на потреби цієї, цієї меншини десь у мільйон євро в рік. На потреби для того, щоб культура, українська культура і українська мова в Румунії продовжувала вивчатися і вони не асимілювалися.